Добрий день, шановні присутні, шановні члени комісії, слава Україні!
Героям слава!
Земельна комісія міської ради восьмого скликання. Сьогодні чотирнадцяте листопада двадцять четвертого року, на порядку денному двадцять три питання. Кількість членів комісії дозволяє проводити комісію. На комісії присутній начальник земельного відділу та секретар міської ради. Секретар комісії, будь ласка, порядок денний зачитуйте. У кого виникають питання, зауваження, зразу в процесі роботи комісії будемо виясняти і будемо їх ліквідовувати. Всіх влаштовує?
Зрозуміло. Зрозуміло.
Дякую. Давайте.
Про затвердження програми розвитку земельних відносин, землеустрою та розробки містобудівної документації на території Почаївської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять дев'ятий роки.
У нас була розроблена програма на попередній період на дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять четвертий рік. Вона закінчується цього року, у зв'язку з тим виготовлена нова програма на наступний період на п'ять років для розвитку земельних відносин.
Дякую. Дякую. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Дякую. Друге.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею нуль десять га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в місті Почаїв, вулиця Евридика, десять, Левчук Лідії Петрівні.
Прошу голосувати. Хто за? Дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею нуль десять га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в місті Почаїв, вулиця Березина, сорок три, Підгурській Тетяні Василівні.
Наступне. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Наступне.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється із земель для ведення товарного сільськогосподарського виробництва у землі для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема із енергогенеруючим блоком площею нуль кома тридцять дев'ять сімдесят один га за межами міста Почаїв Кусевич Анні Василівні.
Це що буде з енергогенеруючим блоком? Це буде встановлена вітрова чи...
Це згідно класифі... Ні, це згідно класифікатора з...
А, згідно класифікації земель.
розширили перелік цільового призначення земельних ділянок.
Я, я, я зрозумів.
В загальному це категорія землі промисловості.
Промисловості. Добре, дякую. Прошу голосувати. Хто за? Наступне питання одноголосно.
Про затвердження акту погодження меж земельної ділянки в місті Почаїв, вулиця Садова, п'ятдесят один, Куці Людмилі Костянтинівні, Куцому Івану Миколайовичу, Лапшині Івану Вікторовичу.
Лапшину.
Лапшину Івану Вікторовичу.
Погоджувальна комісія міської ради виїжджала на місце, тому що сусід відмовляється підписувати акт погодження меж. Був, був здійснений виїзд, вияснено, що безпідставно відмовляється. Причому попередній акт був підписаний.
Дякую.
Через рік, коли помінялися бланки, просто відмовилися підписати.
Дякую. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Слідуюче.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею нуль кома нуль нуль вісімдесят п'ять га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд з правом викупу у місті Почаїв, вулиця Радивилівська, дев'ятнадцять, Бедринській Юлії Василівні.
В даному випадку громадянка скористалася правом безоплатної приватизації, в зв'язку з тим під частиною житлового будинку буде викуповувати дану земельну ділянку.
Дякую. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості розміром один кома шістдесят п'ять в умовних кадастрових гектарах для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Почаївської міської територіальної громади Білорус Любов Василівні.
Питання?
Немає.
Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості розміром один шістдесят п'ять в умовних кадастрових гектарах для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Почаївської міської територіальної громади Білорус Любов Василівні.
Слідуюче. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості площею нуль кома вісімнадцять дев'яносто сім га, площею нуль шістдесят п'ять шістдесят га та площею нуль двадцять нуль три га для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Почаївської міської територіальної громади Швець Надії Василівні.
На голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею нуль двадцять п'ять га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Лосятин, вулиця Джерельна, тридцять п'ять, Слюсаренко Івану Івановичу.
Слідуюче. На голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості розміром один кома сорок три в умовних кадастрових гектарах для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Почаївської міської територіальної громади Бурмай Людмилі Степанівні.
На голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею нуль двадцять п'ять га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Лідихів, вулиця Садова, п'ять, Батюк Миколі Івановичу.
На голосування. Хто за?
Одноголосно дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею нуль двадцять п'ять га для ведення для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Лідихи, вулиця Берези, вісім, Березовському Валерію Івановичу.
На голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Про з...
Вулиця як? Я перепрошую.
Берези.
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 Берези, то
Берези.
Берези.
наголосно.
Наголос.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею нуль двадцять п'ять га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Лідихи, вулиця Лікаря Дедю, три, Гудимі Надії Петрівні.
На голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею нуль двадцять п'ять га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Лідихи, вулиця Шевченка, дев'ять, Ярмусь Галині Іванівні.
На голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості розміром один кома нуль один в умовних кадастрових гектарах для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Почаївської міської територіальної громади Лілюку Олегу Миколайовичу.
На голосування. Хто за? Дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі нуль двадцять п'ять га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Комарівка, вулиця Миру, сорок три, Богуті Миколі Васильовичу.
Одноголосно. На голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі нуль двадцять п'ять га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Комарівка, вулиця Миру, вісім, Волянюк Наталії Володимирівні.
На голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею нуль кома двадцять чотири сорок вісім га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Комарівка, вулиця Тиха, дев'ятнадцять, Матіяш Любов Василівні.
На голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі нуль двадцять п'ять га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Комарівка, вулиця Миру, двадцять сім, Нікотюку Василю Федоровичу.
На голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості площею нуль кома шістдесят га та площею нуль кома тридцять вісімдесят га для вісімнадцять га для ведення особистого селянського господарства в селі Комарівка Ступаку Василю Михайловичу.
вісімнадцять. Є архівне рішення про передачу.
На голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею нуль дев'яносто шість нуль дев'ять га для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Почаївської міської територіальної громади Стрембецькій Євгенії Леонідівні.
На голосування. Хто за? Одноголосно, дякую. Наступне.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею один кома двадцять га для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за межами села Рибинець Кременецького району Тернопільської області для подальшого продажу права оренди на земельних торгах у формі аукціону.
Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно, дякую. Всі питання, які ставилися для розгляду комісійно, вичерпано. Зауваження, скарги, пропозиції, будь ласка.
Хочу сказати, що дуже якісно підготовлені документи. Тому і комісія засідає дуже, дуже швидко. І
Подяку начальнику земельного відділу за якісно оформлені документи, і якщо виникають якісь питання, в неї зразу вона дає відповідь. Їй ніхто запитань не ставить. Дякую, Наталія Ростиславівна.
ну, ми не сумніваємося в її порядочності.
Дякую, Наталія Ростиславівна. Дякую за розуміння. Дякую, що прийшли. До побачення, до зустрічі. Я думаю, що в такому стані Андрійко
І, і запрошую вас всіх прийняти участь на завтрашній сесії на десяту годину. Обов'язково проголосуємо.
Сергій Миколайович, наш, наш захисник, сьогодні виїжджає, його сьогодні не буде. Ми дякуємо, що ви прийняли участь. Заїжджайте. Навіть без участі в комісії, просто, просто будете на теренах, дзвоніть, пишіть, заходьте.
Що виїжджаєте, так? Пішли туди на Запорожжя, так?